Ми зараз тут стоїмо, я така сама черкащанка, як ви. Я жодного разу не, не була з таким громкоговорителем, нічого не говорила. Але зараз настав момент, коли ми всі просто не можемо мовчати. Ну, всіх не вб'ють, розумієте, і не можна терпіти, не можна потурати вбивцям. Той, хто зараз сидить вдома і ніяк не бореться, е, той насправді є просто, як він допомагає цій владі. Ви всі розумієте, що це просто ворюги і просто вбивці. І зараз ось кажуть, що в Києві хлопці, ну це тисно.
Зачищають Майдан.
Е, коротше кажучи, зараз все обговоримо, ось є повідомлення теж від одного хлопця, я не знаю.
Давайте спільну молитву.
Та знімай я та
Люди, доходить інформація, що зараз Беркут на Майдані розганяє людей. При тому
Не чуть. А- Одень маску и говори.
Молоди не треба, говори громче.
Одень, поднимись выше, чтобы слышали тебя люди.
Ну,
давайте руку.
Больше мегафон возьми.
Зараз міліція, ну, спецназначення, ну, вибачте за російську мову.
Ближе микрофон.
Але е, на даний момент е, людей розганяють, застосовуються бронетранспортери, які там є зараз, які приїхали нещодавно. І на даний момент там є водомети, наполовину, ну, почти Майдан вже розігнали, тобто зайшли. Зараз самооборона тримає як може ці місця, але ми не знаємо, чи застосується та вогнепальна зброя, яка на даний момент є у Києві. Тому я хочу, щоб ви якось хоч цим мітингом кожен, ну не кожен день, але почастіше збирались і підтримували цих людей.
Кожний день.
Кожен день.
Шість годин вечора, а сьогодні
Якщо, якщо, звісно, нас не розгонять за ці моменти, так сказати.
А що ми робимо? Якщо на кожен приведе десять, ніхто не розжене, я скажу без мікрофона.
Усіх не розгонять, але Черкаси.
Наскільки тисячу є, привезіть по десять, і все буде Майдан.
Ну, зараз десь сотні дві, мабуть, не більше.
Поки не піднімемося на місці, не буде ніякого Майдану, ніякої свободи, будуть так же плювати і топтати. Чоловіки поїхали, як козачки, беремо владу свою.
Давайте своєю громадою зараз обговоримо, де і як збираємося тоді щодня. І можна, наприклад, як тоді був запланований, да, перед штурмом ОДА тоді.
У кого є сили, йдемо назад.
Можна, наприклад, ходити щоразу в різний район. Сьогодні ми прийшли до сімсотріччя, наприклад, завтра можемо звернути там на на Хмельницького.
Зараз назад ідемо. Идем назад!
Можемо зайти в спальний район.
Люди, почекайте, почекайте. Дайте я до кінця скажу.
Кажи.
Сьогодні виложили фотографії, там, же, там де вже міліція або, не знаю, спецпризначені, ну, люди йдуть за КСами. Тобто я, не, я розумію, що це ненормально і, можливо, в Києві буде вже вогнепальна зброя і будуть вбивати стабільно по сотні другій годину людей. Все можливо буде.
Якщо в нас нема організатора, ну от скажіть, можуть убити всіх, як завтра при- прийде п'ятдесят тисяч?
Люди, а ми можемо організуватися самі. У нас надії на нашу місцеву опозицію, вибачте, немає. Е,
Люди,
Опозиція, на... ви хто? Де, де є прапор?
люди, ви є і організація, ви можете скоординувати, скоординувати себе самі.
Опозиція. Та послухайте мене, прапор.
Ми скажемо, куди підходити. Якщо хочете, це буде від влади. Якщо не хочете, це буде провладна, не провладна, а аполітична організація. Це не організація, це мирний мітинг. Але я так розумію, можливо буде таке, що нас будуть розганяти. Це я не можу гарантувати, що нас не розгонять. З нашою бандитською властю, яка може в будь-яку секунду сюди прислати Беркут і нас всіх розігнати.
Нема Беркута, нема.
Тому
Нас захищає десять міліціонерів, які мають е, високі, е, немає, міліції нема. Не бійтеся, на всіх не хватить.
Давайте спочатку поговоримо, де ми можемо дізнатися про е, проведення таких акцій. Наприклад, я дізнаюся в ВКонтакті, е, це є така група «Студентська самооборона», є Черкащани Лайф, там теж близько півтори тисячі людей, навіть більше підписані. Тобто, хто користується ну, мережею ВКонтакті, може побачити там. Е, в Фейсбуці теж є, е, не пам'ятаю, як називається, теж революція. Тобто ми всі можемо через соціальні мережі збиратися і, і таким чином теж боротися. Плюс до... Люди, є пропозиція збиратися щодня о вісімнадцятій годині біля пам'ятника Шевченка.
Так. Біля ОДА не можна.
Біля ОДА кажуть, по-перше, не можна, по-друге, давайте, щоб це може був мирний мітинг.
Біля Шевченка.
Ну, можете голосувати, хто як. Кажуть, що там всередині тітушки і беркути, в будь-який момент можуть вилетіти і побити людей.
Да, да, їх захищає.
Я думаю, що ризикувати зайвий.
Не вилетять вони в консервні банки, запаялися, як ті щури, і сидять.
Всі сьогодні участь в Кобзарі, завтра будемо читати, якщо не дозволять
Вони швидко розпаяються.
Давайте идти в центр!
розмовляти, читати
Назад! Идем назад! Время еще детское!
Люди, давайте знову підождіть, давайте ми ще зараз ще заспіваємо гімн України. По-перше, дивіться, хто ще звідки дізнається?
Кажіть, виходьте, кажіть.
Зараз почекайте.
чоловіки, бажано, хто може зараз, у якого немає роботи, або може зірватися з роботи, будь ласка, їдьте на Київ, там потрібна наша підтримка. Це однозначно. Тому що якщо кожен буде думати, що в нього робота, і що він не зможе нічого зробити, на Майдані нікого не буде. Спасибі, спасибі, що мене якось хоча б послухали. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!
Власне кажучи, для тих, власне кажучи, для тих, хто не їде на Київ, ви теж всі знаєте, да, що хто для користу- для користувачів інтернету е, заходите, набираєте Євромайдан СОС, ви можете не тільки своєю фізичною присутністю допомогти людям. Наприклад, тут е, в мене сусідка, вона навчається в одинадцятому класі зараз, вони всім класом збирали гроші діти і передавали там, я не знаю, цілий штук тридцять там пакетів чаю було, медикаменти і так далі. Тобто ви можете в будь-який момент зайти в інтернет на Євромайдан СОС і дізнатися, що конкретно зараз необхідно там людям. Тобто ви таким чином теж можете допомогти їм.